Усім привіт! Ми з вами продовжуємо серію осінніх рецептів з яблучками. На черзі в нас яблучні мафіни. Рецепт максимально простий, мафіни виходять всередині м'якесенькі, смачнющі, пряні, ароматні, з яблучком, зовні з хрусткою скориночкою у вигляді штройзельної крихти. Я її е, дуже люблю, я думаю, ви помітили, я завжди в такі пироги або кекси, мафіни зверху кладу штройзельну крихту. Це смачно, просто і гарно. Ще однією беззаперечною перевагою даного рецепту є те, що тут не треба завчасно діставати з холодильника інгредієнти, такі як вершкове масло, яке зазвичай для кексового тіста має бути м'яке, або яйця кімнатної температури. Тут в нас вершкове масло розтоплене, у складі тіста є кефір, він має також бути кімнатної температури, або там максимум сорок градусів, його також можна підігріти або в мікрохвильовці, або в сотейнику, також не складно. І, в принципі, все. Що нам для цього знадобиться? Пшеничне борошно, кефір, розтоплене вершкове масло, цукор, ванільний цукор, яйця, розпушувач, мелена кориця. За бажанням мускатний горіх і імбир, яблука і для штройзельної крихти пшеничне борошно, цукор в мене тростинний і вершкове масло. Обов'язково уважно дивіться грамовку в описі під цим відео. І щодо яблучок, я вам казала, що в будь-які начинки, в пироги, кекси, яблучка ми беремо щільні, зелених сортів. В мене сьогодні голден, це може бути Гренні Сміт, також, якщо ви любите кислинку. Спочатку приготуємо штройзель. Для цього до пшеничного борошна додаємо цукор, перемішуємо, додаємо масло, воно може бути м'яке або у вигляді такої помадки, і пальчиками утворюємо крихту. Все, вийшла ось така крихта, бачите, є різні такі грудочки і побільше, вона ось, ось так збирається, і при цьому масу можна розбити. Поки що відправляємо в холодильник. В тарілочку відправляємо яйця, цукор і ванільний цукор. Перемішуємо вінчиком. Супер сильно збивати не треба, просто щоб маса трішки посвітлішала. Додаємо розтоплене, але не гаряче вершкове масло. Перемішуємо. Додаємо кефір, температура тридцять п'ять сорок градусів. Перемішуємо. Об'єднуємо сухі інгредієнти до борошна, додаємо розпушувач, корицю. Я хочу ще додати трішки мускату і імбирю, перемішуємо, додаємо до рідких інгредієнтів, перемішуємо. Все, і в нас вийшло ось таке досить густеньке тісто, бачите, ароматне, з цяточками кориці. І тепер яблучка, очищаємо їх від шкірки, розрізаємо яблучка на чотири частинки, вирізаємо серцевинку і нарізаємо яблучко кубиками.
Я роблю ось приблизно такі кубики. Вони не супер великі, не дрібні. Відправляємо нарізані яблучка до тіста і все перемішуємо лопаткою. Вінчиком тут вже буде незручно. Ось і все, тісто готово, максимум десять хвилиночок і все готово. Мафіни можна випікати в капсулах, які ми ставимо в металеву форму для підтримки, а якщо їх немає, можна вирізати ось такі квадратики з пергаменту. Я вам вже розповідала про цю техніку і, чесно кажучи, вона мені подобається набагато більше, ніж капсули, хоча вони в мене є, але я все одно користуюся пергаментом. Вирізаємо ось такі квадратики з пергаменту, приблизно дванадцять на дванадцять. Що ми далі робимо? Ось у нас, наприклад, є центр. Так? Ми складаємо навпіл, знову навпіл. Є. Навпіл і навпіл. Тут у нас вершинка, вона має залишитися е, недоторканою, скажімо так. І тепер ми надрізаємо десь на відсотків вісімдесят, не доходячи до цієї вершинки з усіх трьох, ой, боже, з усіх трьох сторін. Раз, два і три. Не надріжте з ось цієї сторони, бо ви просто переріжете верхівочку. Розкриваємо обережненько, щоб нічого не потягнути. Оп, і в нас вийшла ось така краса. Ось це в мене буде зовнішня сторона. Ми тепер вкладаємо ось таким чином це в нашу формочку. Оп! І вийшла ось така формочка. Бачите, якщо вона вистрибує, просто притримуйте е, пальцями і одразу накладайте тісто. Все, паперові формочки готові, і тепер заповнюємо їх на дві треті тістом. Це зручніше робити за допомогою ложки для морозива. Притримуйте, викладайте. Дістаємо з холодильника штройзельну крихту і гарнесенько присипаємо мафіни. І тепер ми відправляємо наші мафіни у духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на двадцять - двадцять п'ять, можливо навіть тридцять хвилин. Спостерігайте за мафінами для того, щоб вони були гарного золотистого кольору. Можна перевірити готовність на шпажку дерев'яну, вона має бути сухою, але дивіться, не проткніть, ем, саме яблучко, тому що воно, звичайно, вологе. Перша партія мафінів готова. Залишаємо буквально на декілька хвилиночок у формі відійти від духовки. Далі дістаємо, відправляємо наступну партію. Якщо у вас велика форма, то ви все, е, без проблем, е, зробите за одну порцію, за один підход.
Ну ось і все, яблучні мафіни готові. Як я вам казала на початку відео, вони всередині м'якесенькі, ззовні хрусткі, тісто солоденьке з ароматом ванілі, кориці, мускату, трішечки імбирю, дуже смачно, дуже ароматно. І, до речі, ви можете ще додати зверху, полити мафіни солоною карамеллю, якщо вам подобається, або не солоною, а просто вершковою карамеллю. Це буде дуже смачно, тож якщо ви хочете додати такої родзинки, зробити десерт ще більш цікавим, ви можете це зробити. Загалом готується просто, виходить дуже смачно, смак справжній, осінній, зігріваючий, пряний, теплий. Тож зберігайте собі цей рецепт. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, не забувайте про телеграм-канал і до зустрічі!